Сьогодні у випуску підсумки першого пленарного засідання шостої сесії Лановецької міської ради, засідання виконкому, які рішення прийнято, участь Лановецької громади у міжнародній конференції, чергова допомога від Товариства Червоного Хреста. Перше пленарне засідання шостої сесії Лановецької міської ради восьмого скликання відбулося 21 жовтня у залі засідань міської ради та під головуванням міського голови Романа Казновецького. Депутати голосували за утворення муніципальної інспекції міської ради, внесли зміни до рішення про встановлення місцевих податків та зборів, а також підтримали питання передачі в оперативне управління відділу освіти, культури, охорони здоров'я та соціальної політики та комунального некомерційного підприємства Лановецький центр первинної медико-санітарної допомоги нерухомого майна комунальної власності. Окрім цього, на сесії затверджено звіт про виконання бюджету міської територіальної громади за 9 місяців 2022 року та програму сприяння добровольчому формуванню Лановецької громади. Депутати голосували і за ряд земельних питань. Надання матеріальних допомог, захист прав дітей, схвалення звіту бюджету та багато інших питань розглядались на засіданні виконавчого комітету, яке відбулося 19 жовтня. Відтак, 23 тисячі 600 гривень матеріальних допомог надано особам, які опинилися в складних життєвих обставинах або на лікування, особам з числа військовослужбовців та на проїзд на курс програмного гемодіалізу. Члени виконкому схвалили звіт про виконання бюджету міської територіальної громади за 9 місяців 2022 року, а також внесли зміни до бюджету на поточний рік. Були прийняті рішення щодо захисту прав дітей, затверджено висновок опікунської ради, внесено зміни до профільних програм та погоджено надання соціальних послуг мешканцям міста Ланівці. Співпраця задля подолання наслідків війни та впровадження і підтримка проєктів – такі головні акценти дводенної п'ятої німецько-української конференції муніципальних партнерств «Партнерство задля відбудови та розвитку», який проходив у місті Аугсбург, що у Німеччині, і участь у якій взяли й представники Лановецької міської ради. Співробітництво Лановецької громади та німецького міста Лінген цьогоріч було задекларовано на офіційному рівні підписанням договору про партнерські відносини двома сторонами. Тому під час конференції із колегами вдалося обговорити спільні проєкти та їх реалізацію на території нашої громади.
Victoria schon richtig sagte, wir machen das seit 30 Jahren in Juskivci und Lanivtsi. Und es ist entstanden dadurch, dass ehemalige Zwangsarbeiter in Lingen waren während des Zweiten Weltkrieges.
Und die sind dann wieder zurück nach Hause. Einige sind nach Sibirien transportiert worden und andere sind eben nach Juskivci zurück. Und hier zwei von diesen, es sind so viele Freundschaften entstanden, also es ist wirklich, also ganz gewaltig. Also ich kann nur jedem empfehlen, schließen Sie Freundschaft mit den ukrainischen Städten, mit den ukrainischen Menschen. Sie haben es verdient. Sie sind wirklich ganz, ganz tolle Freunde. Also, und ich möchte das nicht mehr missen und ich bin froh, dass ich das miterleben kann.
Партнерство із колегами із Німеччини передбачає розширення горизонту співробітництва в різних галузях та масштабах. За ініціативи Лановецької міської ради та сприяння Тернопільської обласної організації Червоного Хреста наша громада отримала так звані тривожні рюкзаки. До їх складу входять гігієнічні та продуктові набори, а також харчування для дітей. Усі ці набори будуть направлятись до укриттів на потреби мешканців. Наразі ними будуть укомплектовані комунальні освітні заклади. Вміст рюкзачків буде використовуватись в залежності від ситуації та тривалості перебування в укриттях. Тож разом із партнерами долаємо сучасні виклики.
Друзі, сьогоднішня ситуація в країні вимагає від нас максимальної активізації. Ми повинні економити електроенергію, мінімізувавши її витрати. Ми повинні донатити, ми повинні підтримувати наших захисників як словом, так і ділом. Тож не будьмо байдужими і пам'ятаємо, що перемога та її наближення залежить від кожного з нас. А на сьогодні все. З вами була Сніжана Крищук. До зустрічі наступного тижня.